Всім доброго дня, всіх вітаю. Друзі, із попереднього мого відео <clears throat> я отримала багато зауважень, ну, таких добрих зауважень. Я не можу сказати, що там з якимись претензіями, але просили мене дівчатка показати цей сервіз повністю. Все, що в мене є. Я показала лише частинку, блюдця і масленичку, яку мені подарила Світланка. І ось я хочу показати повністю, що в мене є до цього сервіза. Я не буду на чомусь загострювати увагу, а просто отак ось подивіться, як він гарно виглядає. Справді писали, що це такий літній сервіз. От він справді такий літній, гарний. До цього сервіза мене не вистачає три блюдця і три чашечки. Хоча одна моя підписниця писала, що у неї є молочник до цього сервізу. То виходить, до нього ще іде молочник. Але я ніколи не зустрічала, от в такому складі я його бачила. Ну, не знала, що до нього ще йде молочник. Ну, ось такий показала вам сервіз цей не в повному складі, але практично можна вже використовувати його і так. Ще в мене днями були посилочки. Я вам хотіла показати, декілька разів збиралася, навіть чашечку підставляла. <laughs> Але виявилося, що то <clears throat> посилочка була не ця цукорничка. От, ну, сьогодні я вже вам її покажу одну. Мені дуже подобається цей сервіз, я вам вже говорила про це, я його бачила повністю у своєї куми. Їй він достався від мами. І ось я знайшла на OLX ось таку масленичку. Вона була, помірна ціна в неї була, і тому я її купила. В гарному вона стані. Тут золотий такий широкий обідок, таке покриття кольору м'яти або кольору, ну, блакитний, але не сказати, що зовсім, ну, так як він зветься Тіфані, то хай буде це колір Тіфані. Це синеньке клеймо другого сорту, але масленичка в гарному стані такому. Тут ось дивіться ручний розпис. Мені здається, що це справді пальчиком малювали оцю квіточку. Абсолютно ціленька.
Тут навіть є ось листочки, підмальовка позолотою. Гарний такий сервіз. У мене повністю є дві чайні пари і одна чашечка, ну, в неї збитий трішки на ручці скол є. Якщо я зможу віднайти, я бачила, ще одна моя знайома продає на OLX заварничок і цукорницю, і, здається, чайну пару. Але зараз в мене немає змоги зараз купити такі речі. Ну, але я думаю, що я їх подобається мені цей сервіз, і я його хочу зібрати. І ще мені сподобалася дуже така чашечка. Я вам говорила, що мені я просто в захваті від посуду Полонського фарфорового заводу. <clears throat> І от побачила в оголошенні таку чашечку. Це чашечка, звичайно, уже останніх років роботи цього заводу. Верніше, це їхнє останнє клеймо. Я думаю, судячи по що тут є позолота, то це десь 70-ті роки. Та й чашечка така легенька і така приземиста. Вже пізніше вони трішки вищенькі, такі інша в них форма була. Мені сподобався тут такий малюночок, він літній чи весняний, не можу сказати, але будемо вважати, що це хай буде весняний, весною вже хочеться весни, <clears throat> тепла, квітів. Підеш у квітник і милуєшся підсніжниками, які розцвітають, так само проліски вже розцвітають. Колись я в лісі накопала і їх насадила. Скоро почне цвісти ряст. У нас навіть тут поруч із нашим будинком у пустих дворах ряст росте прямо, ну, ковром встелено все. Не треба і в ліс ходити. Ось таке також блюдечко з таким малюночком. Це ось клеймо. Незважаючи на те, що це другий сорт, воно в гарному стані. Трішки на чашечці є ось тут сход позолоти. Ну, користувались, мабуть, нею, цією парою. Але вона мені подобається, я її купила, отримала ось таку посилочку. Ось такі в мене сьогодні покупочки. Ще в мене є там дещо вам показати. Я ще хочу показати вам третю частину подарунків від моєї подруги.
Так, ну, це покажу, мабуть, в наступному відео. А вам всім бажаю гарного дня, такого, як зараз, тому що зранку у нас був дощ, сніг, похмура погода, така була, вітер сильний, а зараз вийшло сонечко, небо голубе з білими хмаринками, дуже гарно. Тому нехай у вас життя буде таке яскраве, світле, чисте, без темних хмар і мирного вам неба, миру, перемоги, нашої перемоги. Щоб ми вже жили <clears throat> в тиші, щоб всі наші рідні і близькі були з нами поруч. І ми мріяли, і мрії наші збувалися. Всім до зустрічі!